Ми сьогодні йдемо на гору Хом'як. Хотіли підніматися по коротшому маршруту, там десь чотири кілометри, але на касі сказали, там дуже крутий набір висоти, йдіть сюдою по червоному маршруту, тут десь сім кілометрів. Але він серпантином, він легший, а спуститись тудою. Ну, в принципі, ми так і зробили. Подивимося заодно два маршрути. Сказали, що можуть бути гриби, заглядати по сторонам.
Грибів нема поки.
Е, також ми піднімемося з іншої сторони Хом'яка, перейдемо через нього і тоді спустимось на полонину і на цей другий маршрут. Ну, і я сподіваюся, там будуть сироварні, якісь щось цікаве на полонині, крім самої гори. Перші наші краєвиди за сім кілометрів. Все було лісом.
Цивілізація.
Туди на Хом'як, туди на полонину. А це зі сторони Яблуниці дорога. А ми прийшли з Татарова звітом.
Колись на хом'як, так що ми знаємо, які там ескалатори і все інше.
Коли камера закріплена на палці, можна в жеребі <laughs> хоча б глянути, висунути, подивитись, що там далі робиться.
Ну тут е, всі рачки лізуть. Ти на Говерло не так жорстко остатні, двісті метрів. І ти десь, я не знаю, може двадцять-тридцять хвилин. Це ще не кінець, всі лізуть. Просто руками, ногами повзуть. Отам вниз, звідти ми десь прийшли. Так, ось ми бачив кінець вершина. Мар'яна.
Аллилуйя.
Добре ж там вершина, так? <laughs> Ні, ну направду. Дуже важко, там видно полонину Хом'як. Там я не знаю що. І Микуличин село. А це полонина Явірник. Ну і десь, напевно, Явір гора, не знаю де. Ну, внизу видно гірськолижні траси Буковель.
Оце?
Ну, десь залисини в лісі. Це схоже на Чорногірський хребет.
Майже.
Дивись. А там внизу полонина Хом'як. І ми зараз на неї підемо. Трошки тут посидимо, перекусимо.
Прапор.
Візьми, дай Сань.
Ось там була полонина Хом'як. Ми на неї спускаємося, бо піднімались ми з іншої сторони. Тут маршрут теж досить кострубатий, але, як на мене, набагато легший, ніж той, який ми піднімалися з протилежної сторони. Так, вітаємо Мар'яну з проходженням останньої найважчої секції. Вирівнюється дорога через жереб в ліс. Там вже, я думаю, рівніше. Все, виходимо з жеребу і зразу розлоги маршрут. Виходимо на полонину Хом'як чи Хом'яків.
Хом'яків.
Просто красота. Столики вон, коровки пасуться, кава, чай, сервіс, краєвиди, красота. Дуже тут гарно, мені сильно подобається. Ми тут будемо обідати, точно будемо відпочивати. Будемо тут основний час витрачати свій на тій полонині.
Ого, там столик.
На понюх. Ну, типа, але менший набір висоти звідси вже.
А ну вийдіть, пацани.
О, добрий день.
Із каналу YouTube,
Добрий день.
<laughs>
TikTok.
Добрий день.
Інстаграм.
Ну, можна і так сказати, хочу теж подивитися. Добрий день.
Добре.
Ну тут, ну класно, я вам завидую панорам.
Пацани, ну дивіться, це бурц, а це вурда, пробуйте.
Бурц? Чи як то?
Бурц, бурц.
Буц. Що то означає буц? Типа якийсь він більше вялений чи що?
Це, ні, ну це з цього робиться вже бренза.
Того.
Так.
А цей?
Це так само собі на зиму солити.
Ммм, смачний. Оцей.
Угу.
Пробуйте сіллю.
Той такий, як, як кисломолочний, трошки більше. А той вже такий більший етап. То початковий.
Це, а цей робиться, видите, той робиться з молока, отой твердіше, а цей робиться вже з сироватки.
То... А той, а той? Це його сирватки.
Ну і Роберт, Роберт, Рома, відступи від сиру.
Як звичайний кисломолочний, так?
От така капличка на полонині Хом'яків. І так вона дивиться на всю полонину і на гору Хом'як.
І оберігає.
Між полонинами Бараня і Хом'яків велике джерело. Реально можна понабирати води досхочу. І краєвид на хребет Явірник і на полонину Явірник. Все, ми сходимо з полонини Хом'як.
М.
Там немає этого.
Ми вже повернулись до машини. Десь дев'ять з чимось годин ми були в горах. двадцять плюс кілометрів. І ми всього не встигли подивитися. Тут дуже велика територія. На гору Синяк ще можна було сходити. Тут внизу куча водоспадів, якихось полонин, ще чогось вони поробили, якісь стежки, ми все це не обходили, бо нам треба їжджати назад додому.
Треба їхати на, на два дні, на вихідні, тоді буде дуже класно, тут можна собі спокійно походити, дослідити. Ну тут красиво, нам дуже сподобалось.
П'ємо каву, їдемо до хати. Не знаю, наскільки видно, але подвійна веселка.